Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, <laughs> сьогодні, 9 листопада, от і то 14 година, десь 50 хвилин. І ми вдвох з сином вирішили зробити ознайомлення із незнайомими місцями, незнайомим лісом. Ну, ось так пізно. Так пізно, але син давно був в лісі, треба його підтримати. Одним словом, я пішов в одну сторону, він пішов в другу сторону. Ну, температура комфортна, сонце вже більше на південному заході. Будемо проводити ознайомлення з новим лісом. Тут я не був ще ні одного разу. Ну, перш за все, то я стараюся йти стежками грибників. Вони вже тут давним-давно поробили стежки. От, і ми зробимо загальне ознайомлення із цією ділянкою лісу. Так. Березняк тут є конкретний. Тут мало би червоняків бути. Значить, температура 15 градусів тепла. Досить тепло.
Так, я вже трошки задихався. То як кожного дня до лісу йдеш, воно звикається. А так як другий день підряд, то є задишка. Так, вон яка гора перед нами. І син пішов на ту гору, той молодняк. Так, ну а ми будемо дивитися, що тут робиться. Добре, ну щось буде цікаво. Ну я сумніваюся, що буде цікаво. Ну, але все-таки. Все-таки це просто ознайомлення. Так що дуже не сваріться, якщо не знайшли жодного грибочка.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми з татом після обіду трохи в розвідку на нові місця. Ой, виперся на таку гору стрімку, на самий вершечок. Гарні там місця, але дуже стрімко. Не вартує сюди ходити. Хіба так один раз піти і 2 дня відлежуватися. Бо ноги будуть боліти дуже сильно. Так, сходжу я на низ. Зараз ще зайду в один лісок, мене цікавить. А там, що буде цікаво, будемо показувати.
Нагадаю вам, що високогір'я Карпат. Гора, ну, досить прикра. От і дивлюся, що тут переважно можуть бути, чи могли бути березові білі грибочки і букові. От досить багато берези. Ну, червонячків я не бачу. Син з протилежної сторони. Ми ще не розмовляли. Думаю, він поки також на ту гору запреться, хоча б 100 метрів. Тут також йому треба часу. Опа! А я знайшов стару дорогу і думав, помаленьку піднімуся по ній до гори, а вона завершується. Значить, прийдеться нам лісом іти. Лісом іти, але в сторону нашого транспорту. Ну що ж, вперед.
Ходити тут на цій гірці дуже важко. Гірка не для мене. О. Тут як назбираєш 15 кг чи 20 грибів, то 2 дні лежати треба. І от я вже повертаюся на ті місця, звідки я заходив. А тут щось мені на дорозі попалося. Сам не знаю що, то здається підберезовик. Точно. Точно підберезовик. Але більше втішного тут немає нічого. Досить того, що гірка прикра, листя. Я вже два рази полежав собі на землі. От. Ну, чесно кажучи, мені не сподобалося.
Ось що лишилося від підпеньок. Вже все погнило.
Без коментарів.
Гарні тут місця, але дуже стрімко. Тато вже на дорозі, сходить помалу до машини, то я так само вже сходжу. Так що не варто сюди їздити, але нічого, прогулялися, переконалися, що цей ліс відпадає. Будемо шукати якісь другі ліси.
І так, походили ми по нових місцях 1,5 години. За 1,5 години нічого доброго ми в цій місцевості не знайшли. Так обрадилися двоє з сином. Значить, нам тут нічого робити. Вже на слідуючий сезон ми вже знаємо, що сюди ходити не варто. Ну, а вам бажаємо знайти нових місць багатько. І будете знати, де на слідуючий сезон ходити по грибочки. Робіть підготовку на новий сезон. Ну, і бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Я думаю, ми ще в цьому році, залежить від погоди, ще будемо ходити, розвідувати нові ділянки, нові ліси. І так, здоров'я і мирного неба. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося, що ми ще до Нового року зустрінемося.